Усім доброго дня! Залітає до нас на продаж Nissan Leaf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, сорок кіловат батарея з запасом ходу двісті п'ятдесят кілометрів. шістнадцять легкосплавні диски, зимова гума двадцять другого року попереду та двадцятого позаду. Безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, тканевий салончик. Автомобіль у нас привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Камера заднього виду, зарядний пристрій, подовжувач, сервісний набір у комплекті. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, запуск кнопки, датчики світла, дощу, клімат та багато іншого. Автомобіль у нас знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте та забирайте.